Це сталося рік тому.
Закінчували роботу, вже практично збиралися їхати на базу, звітувати про виконану роботу. І Андрій, коли вже відступав, він побачив ще одну міну.
Це відбулося в Харківській області. Підрив відбувся на протипіхотній міні.
Перші мої враження, я згадав про його жінку і про четверо його дітей. Коли почали з напарником його евакуйовувати з цього поля, то лівою, другою ногою наступив я ще на одну міну. Тобто ви можете зрозуміти, яка щільність тих мін в даному районі. Коли він побачив одну, відступив крок друга, а коли ми його евакуйовували, вже третя.
Перше, то ми поїхали в Київську область, Ірпінь, Буча, Гостомель, приймали участь в розмінуванні. Вантажними машинами бувало за день по дві вантажні машини вивозили.
Береш себе в руки і йдеш робиш, тому що її потрібно зробити, щоб туди зайшли мирні люди, щоб вернулося життя в ці райони, тому що зараз там неможливо навіть в подвір'я власне вийти, і ти не будеш впевнений, що там немає якоїсь міни.
Бачиш це не по телевізору, а бачиш це в реальності, це досить таки, ну, впливає на тебе. То все просто було знищено і, і на території валялося вплоть до авіабомб. Сьогоднішній улов. Така ігла. Тут трошки.
Цілеспрямовано ставили ці міни проти цивільного населення. Вони знали, що там війська не підуть, а підуть цивільні люди, і вони можуть підірватися. Залишали під кріслом, під ноутбуком. Тобто ти ноутбук взяв, граната зірвалася. Тобто це таке було, дійсно. Вони розуміли, що це могла підняти навіть дитина, цю, цей предмет, і та дитина могла зірвати. Коли людина виконує бойове завдання на сході, а тут лишаються їхні рідні, діти, дружини, батьки, і їм треба так само допомогти. Тобто у нас це дуже тісно і, ну, як велика сім'я. Ти йдеш до небезпечного предмету, а взаді товариш, він тебе прикриває, він на лінії, якщо він, ти йому не будеш довіряти, як ти підеш туди? Треба доробити ту роботу, яку ми не доробили.
Знайшли бронік, кусок броніка, але тут ніжданчик. От стоїть ОЗМочка.
Цю територію треба звільнити від цих всіх небезпечних предметів, щоб туди вернулося життя, щоб туди вернулися люди.